Вітаю вас, шановні друзі! Скажіть чесно, якщо ви чуєте, що ваш голова громади отримує понад, як приклад, сорок шість тисяч гривень своєї заробітної плати на місяць, то які виникають у вас, у вас враження після того, як ви почули цю цифру за його працю на місяць? Що ви відчуваєте при цьому? Ну, наприклад, у когось, мабуть, виникають обурення. А за що йому платять такі гроші оцьому голові громади? Він же толком нічого не зробив, а йому платять. Або, наприклад, у когось нерозуміння. А як рахують йому цю заробітну плату? Або, наприклад, хтось може з іронією сказати: ну ясно, влада собі все найкраще робить. І ось така у нього заробітна плата. Найкраща в порівнянні між іншими. І тут найголовніше у нас має виникнути питання, головне питання. А чи справді ми розуміємо, за що конкретно платять голові громади? І платить же йому суспільство. Але за що йому платять? Що він такого робить? Виникають ці питання у вас? За які дії йому платять? За яку діяльність йому платять? За що він отримує свою заробітну плату? Ось це питання. І давайте з'ясуємо в першу чергу, бо ми кажемо зараз про голову громади. А хто ж такий оцей голова громади? Голова громади – це не просто чиновник, який сидить в своєму кабінеті. А це людина, яка відповідає за все життя громади в її межах. Можете уявити відповідальність голови громади. А він за все відповідає. За все. І він одночасно представляє нас, як виборців, у питаннях розвитку громади. А це окремо є повноваження у нього під назвою «Власні самоврядні». І там все розписано, вся життєдіяльність громади, як має бути. І, відповідно, він є представником держави у вигляді вже виконання делегованих урядових повноважень. Тобто у нього два види повноважень. З одного боку, він громаду представляє, а з іншого боку, він представляє державу.
Ось, щоб ви розуміли, хто такий голова громади. Тобто голова громади – це і наш менеджер на місцях, і маленький, умовно кажучи, урядовець. І ось хто такий голова громади. Можна розглядати його в двох варіантах. Наш менеджер і маленький урядовець. І тут проблема виникає відразу. Зараз його заробітна плата голови громади не прив'язана до результати, до результату роботи. Тобто невідомо, який результат, а йому все рівно платять. Ось ця проблематика в Україні є. І ми бачимо тільки цифру в його декларації, просто цифру, суха цифра. Неважливо, яка вона, але цифра. Але ми не розуміємо, за що саме він отримав стільки грошей. Люди не розуміють цього, вони тільки бачать оці цифри. А за що конкретно, вони не розуміють. А як же має бути? Рішення дуже просте і логічне. Тобто заробітна плата голови громади має складатися з двох частин. Перша частина – за виконання власних самоврядних повноважень. Джерело оцих коштів його заробітної плати – це вже буде місцевий бюджет. Контроль – це місцева рада, яка буде його контролювати за виконання цих повноважень. Звіт він надає перед радою і, відповідно, перед мешканцями. Рада мається на увазі це перед депутатом. Якщо казати про премію голови громади, то ця премія тільки за реальний результат. Якщо немає цих результатів, немає премії. Друга частина – за виконання делегованих урядових повноважень. Джерело – це вже державний бюджет України. Контроль. Контролює його уряд України за виконання цих повноважень. Звітність він надає перед державою. І, відповідно, тільки після підтвердження виконання повноважень він отримує премію. Якщо він хоче отримати премію, то тільки за результат. І уряд приймає рішення, надавати йому премію чи ні. Тобто, якщо він не виконав, грошей у нього не буде у вигляді премії. Все. Результат має бути його, голови громади. А що це змінює для нас? Можете уявити собі, що завтра цей принцип вже запрацював.
І люди в громаді чітко вже знають, ось цю частину заробітної плати наш голова громади отримає з місцевого бюджету, бо зробив, виконав оці повноваження. А цю вже частину заробітної плати він отримав від держави, бо виконав урядові делеговані повноваження. Люди вже будуть це сприймати по-іншому. І ось питання, чому він стільки отримує? Відповідь: за результат він отримує, за свій результат як голови громади. Це ще буде і справедливо, бо не буде оцих автоматичних премій, які депутати іноді голосують на сесії голові, бо голова з ними домовляється. І вони приймають оце спільне рішення. Цього не буде вже. Але, але є лише конкретика. Зробив – отримав. Не зробив – відповідно, ти не отримав. І для чого це суспільству потрібно? Бо це питання має виникнути. А суспільство як буде сприймати і взагалі для якої мети це потрібно, щоб суспільство це сприйняло і відчуло на собі? Оцю ідею, оцей механізм зарплати голови громади. А оця система надасть важливі речі. Їх три. І це для суспільства. Оці три важливі речі. Перше, це прозорість. Люди бачать, з яких грошей будуть сплачуватися його зарплати, премії і за що. Це буде прозоро. Друга, це справедливість. Не буде таких халявних премій для голови громади, а тільки чесна оплата праці за виконану роботу. Третє, це вже довіра. Мешканці почнуть більше довіряти голові громади, бо бачать, що він не просто отримує ці гроші, а він реально працює і за результат він отримує ці гроші. Ось для чого це потрібно суспільству. А держава зі свого боку бачить і сприймає, що голова громади виконав оці делеговані урядові повноваження, і відповідно держава сплачує другу частину заробітної плати, відповідно премії за результат.
Який же можна зробити висновок, шановні глядачі? Заробітна плата голови громади – це не якась там таємниця за сімома печатями. Цього не має бути. Це має бути відкрита формула, зрозуміла кожному. Дуже скажу просто. Виконуєш місцеві завдання, отримуєш гроші з місцевого бюджету. Виконуєш державні завдання, отримуєш кошти з державного бюджету. І лише тоді ми можемо сказати, так, оцей наш голова громади отримує хорошу заробітну плату, але він і реально заробив на цю хорошу заробітну плату. Бо тільки такий підхід зробить владу відповідальною, а громади сильними. Ось, шановні глядачі, про що ми сьогодні казали. Тому залишайте вподобайки, залишайте свої коментарі, свої думки, ставайте нашими підписниками. Всім вам дякую і вже до нових зустрічей.